Друзі, я вас вітаю з поверненням на канал, з вами Леорік, і ми продовжуємо проходження Мафії Definitive Edition, ремейку українською мовою. Перша серія справила на мене величезне враження, я шокований взагалі, як я пропустив в своєму житті всю цю серію, всі частини Мафії. Гра супер крутецька, і дякую вам за підтримочку першої серії лайками, коментарями. Хто ще не бачив, хто хоче почати цю історію разом зі мною, ви можете піти в список відтворення і передивитися спочатку першу серію, потім приступити до другої серії. Вся ця атмосфера в грі, вона просто викликає приємні емоції. Тому я продовжую гру на каналі. Сподіваюсь на вашу підтримочку і цього відео не забувайте поставити лайк. Беріть по традиції щось смачненьке, вмощуйтесь зручненько. Та погнали у нові пригоди з Томі Анджело у цій, без сумніву, чудовій грі.
Look at this half portion. Where were you last night?
Погляньте на цього недоумка, він десь вештався минулої ночі, я був з вами.
I was with you. You go on ahead, Tom. I'll deal with this one.
Не хвилюйся, Томе, я подбаю про тарілку Полі, Том відвезе тебе додому.
Paulie, he drove you home. Oh, yeah.
А, так, господи, ну і ніч була.
Christ, that was some night. For you, maybe. Those broads, not so much.
Для вас, можливо, так, але для цих дівчат не зовсім. Про що ви взагалі? Отже, дивіться, мені потрібно зараз порозмовляти з Ральфом. В нас тут нове завдання, яке стосується гоночок,
A six. Hey, buonasera, Tom. So that's a five, a six, along with what's already behind the bar, and
перегонів. Ага, і я так розумію, ось Ральфі готує нам автівку для нашої нової пригоди. Ну що, здоров.
Hey, Tommy.
Привіт, Томі.
Big day coming up, right?
Це буде великий день, так?
You seen the race before?
Ти встиг побачити ці перегони заздалегідь?
Kind of hard to miss.
Це важко не помітити, Сальєрі не дозволить Морелло перервати цю
Salieri isn't going to let Morello break his winning streak, huh?
No, sir. Gotta send him a message.
переможну серію. Ні в якому разі, йому треба зробити...
So, tonight, we borrow his guy's motor from the track.
Сьогодні ми позичимо його машину з треку, мій приятель Бобі, рейнджер, покаже тобі, де її знайти, а потім навіть не помітить, як ти
My friend Bobby is a guard. For a little dough, he'll show you where it is, then look someplace else while you turn the key.
You like Bobby already.
поїдеш по двигун.
Sure. Then there's this other guy, Lucas Bertone.
І ще один хлопець, Лукас Бертоне.
You take the car to him down under the Giuliano Bridge.
Відвези машину до нього під міст Джуліані, і він, знаєш, трохи її налаштує, щоб завтрашні перегони були кращими.
He'll, you know, tune it a little, make the race tomorrow more interesting.
Then I take the car straight back and Bobby can start looking someplace else.
А потім відвезу машину назад, і Бобі нічого більше не бачитиме.
But you gotta be quick. But Bobby comes off shift at 1:30, and then the next guy, he's an ass.
Але треба поспішати, Бобі закінчує свою зміну у 1:30, а дублер мудак.
Oh, hey, if you need somewhere to keep your motor safe where no one can take them, feel free to use the garage.
О, привіт! Якщо вам потрібно безпечне місце для автомобіля, ви можете скористатись гаражем.
Carlo finally got around to clearing it out.
Карло нарешті трошечки його випорожнив.
Thanks. Good to know.
Угу. Угу. Заїжджайте на машині в гараж.
Опа! Тобто в нас є от така от автівочка, яку ми тоді викрали в Діно. Є таксішка. Йо, це щось взагалі дуже кльове. Ну, на цій ми їздити не будемо. Оця сама класна і болт оцей самий класний. Але ж ми поїдемо на цій автівці, хіба ні? А, ні. Ніхрена. Треба вибрати з того, що є. Добре, мені ця подобається. Колір кузова. Вау, скільки класних кольорів. Колір салону. Давайте виберемо світлий. Отакий мені дуже подобається. Все, погнали. Хоча ні, зачекайте, варіант кузова. Спайдер? Ну, мені здається, спайдер таке собі. Ось. Підходящий варіант. Автомобілі, якими ви керували, додаються в гараж. Та це я вже зрозумів. Ну що? Нове завдання. Нове завдання. Треба доправити якусь автівку для перегонів. Бог знає куди. Ой, як же ж приємно керується це авто. Яке воно швидке. Обожнюю. Нічний Лос Хевен — це просто... Ого, там мотоцикл. Цікаво, можна буде їздити на мотоциклах в цій грі? Я дуже хотів би, тому що я обожнюю мотоцикли. Я обожнюю мотоцикли навіть найбільше, ніж автівки. Ну, ви ж знаєте оцю фразу коронну, що чотири колеса возять тіло для комфорту, а два колеса возять душу. Тому я обожнюю велосипеди і мотоцикли. Ми вже близько до нашої цілі, гаразд. Поважна персона, я не думаю, що нас буде спиняти.
Bobby. Yep.
Ви Бобі?
We can take your car to the garage.
Так, ми можемо відігнати вашу машину в гараж, він порожній.
Place is empty. Any friend of Ralphie's a friend of mine. If you got the money, sure.
Кожен друг Ральфа мій друг, якщо у вас є гроші, звісно. Та гроші я трошки підзаробив уже.
<sighs> Tomorrow morning they start coming.
Завтра вранці вони почнуть їхати.
Whole city.
Все місто.
They smuggle in hooch.
Вони займаються контрабандою випивки, вони б'ють один одного, ненавиджу це.
There's fighting. I hate it. Ah, come on. Name a better place to pick up a dame than this place this weekend.
О, без перебільшення, куди краще відвести дівчину на вихідні, ніж сюди?
Don't get me started.
Давайте навіть не будемо починати, тут стільки всього сталося.
Things I've seen.
Ну, завтра великий день, завтра перегони, завтра всі будуть відпочивати тут. Це і так зрозуміло.
Okay, this is it.
Гаразд, це тут. Ну, покажіть мені цю ракету. Йойки, це що за болід?
Here she is. 1929 Carrozzella C Series.
Карозела з S-серії з 29-го року, найкраща в своєму класі.
Best in class. It's a shame you gotta wreck it.
If they see this on the road, cops are gonna ask questions.
Коли копи побачать його на вулиці, вони обов'язково зацікавляться.
When they catch up, sure. Try to keep it one piece too, huh?
Ну, звісно, якщо вони мене наздоженуть.
So, I gotta be back from Bertone by 1:30 before the next guy shift.
Спробуйте зберегти її цілою. Тож я маю повернутися з Бертона до пів на першу 30, так?
Yeah, he's an ass.
I heard.
Так, я чув, що він мудак. Розберуся. Ого! Оце реве мотор, двигун, та ти що? Мене небезпечно випускати на такій ракеті в місто. Ой. Бачите, а я про що кажу? Трошечки гепнувся. Обережніше з гепанням, Леорік, обережніше. Боже, мені здається, що вона зараз просто... А! Я запанікував. Мені здається, що вона на розгоні просто відірветься від асфальту і підлетить. Я прям відчуваю цю потужність. З вихлопа несеться полум'я. Ну, я навіть по вібраціям геймпаду відчуваю, що в мене геймпад хоче вирватися з руки. Обережніше, ну що ж ти такий повільний? Агов. Ого. Яскраве лайно, в нас є повідомлення від офіцера про гонщика, який мчить містом на великій швидкості. Хтось бачив його? Та мене ніхто не побачить, бо я як Флеш. Я супершвидкий. 100 миль на годину, що? Це по суті скільки вже кілометрів? 160 кілометрів на годину? Я просто забув, як рахуються милі. Вони оком не можуть кліпнути. Повертайтесь до патрулювання, наступного разу ми його візьмемо. Вони навіть оком не можуть кліпнути, щоб мене наздогнати. Подивіться на цю швидкість. І гальма тут чудові. Кошерне авто.
Обережно, обережно, жіночки, обережно. Трошки подрифтував, трошки покрасувався перед дівчатами. Що це було? Та бляха, та тільки не це, я вже близько. Всьо. Сходіть в туман.
Tommy Angelo.
Lucas Bertone.
Томі Анджело, Лукас Бертоне.
Oh, ain't she a thing of beauty?
Яка гарна машина.
We don't have much time.
У нас мало часу.
Hey, I'm a fast worker.
До зустрічі, я працюю швидко, зачекай.
Sit tight.
Наскільки швидко?
Hello, you.
Привіт, крихітко.
Okay.
Гаразд, готово.
Thanks, Lucas.
Дякую, Лукасе, мені потрібно повернутись, поки ніхто не здогадався.
I gotta get back before anyone catches on.
Go easy with her.
Тільки будь обережний, це будуть трошки американські гірки.
She's gonna misbehave. Hey, tell Mr.
Передай містеру Сальєрі, що я завжди радий взятись за таку роботу.
Salieri I'm always available for this kind of work. Do stuff for a lot of people, but I always know where I stand with you guys.
Я працюю на багатьох людей. Але з вами я завжди знаю, де стою.
Hot cars, getaways, anything for the right price.
Пропонуємо автівки, машини для втечі.
Let's just hope Salieri's guy wins tomorrow.
Будемо сподіватися, що Сальєрі завтра переможе, інакше буде дуже паршиво.
For all our sakes.
Okay.
Гаразд, гаразд, їдь обережно.
Drive careful.
Угу, тобто він її зробив чисто під трасу. Ага, і вже двигун перегрівається. Зашибісь, треба контролювати перегрів двигуна. Ой, ну відчувається ще потужніше, ніж була до того. Сьогодні ми будемо спостерігати за гоночним автомобілем на вулицях, я правильно зрозумів? Та відчепіться від мене, поліціянти. Ви мене спитаєте, Леорік, а ти взагалі отримував штраф за парковку чи за перевищення швидкості? Я скажу вам, ні, я не отримував подібних штрафів по одній простій причині, в мене немає прав. Я хотів би собі права здобути, тому що в мене є мотоцикл, і виїздити на ньому без прав, ну це, самі розумієте, порушення закону, а я законослухняний громадянин. Не рекомендую практикувати виїзди на авто чи на будь-якому транспорті, якщо це не велосипед, без прав. Але все-таки в мене була ситуація з поліціянтами. Одного разу в мене було попередження. Я повертався пізно з роботи.
Колись працював в спортзалі, їхав вночі, і поліція запаркувалася прямо посеред дороги. І я випадково зачепив рулем їхнє дзеркало заднього виду. І це побачив один з поліціантів, зупинив мене і почав запитувати, чому я не їжджу по велосипедним доріжкам. Але ви знаєте, якби в нас були доріжки нормальні, широкі, а не вузенькі, і якби по ним ще не ходили додатково пішоходи, ви ж знаєте, що <laughs> коли ти пішохід, ти хейтиш водіїв, коли ти водій, ти хейтиш пішоходів. Чомусь так це працює. Тому я їм пояснив свою ситуацію, вони сказали, ну, можеш їздити обережніше і рухайся по велодоріжкам заради твоєї ж безпеки. Я подякував, та й все. От. Та взагалі купа кумедних ситуацій було пов'язаних з велосипедом, а автівки, я ж кажу, ніколи не любив. Чомусь. Два колеса для мене завжди в пріоритеті. Хоча більший комфорт – це, звісно ж, авто. Так, ми вже фактично на місці. Автівка супер заряджена. Опа! Ой. Це було лишнє. Заїжджаємо. Та йойки! Ну, видно, що в мене прав немає.
Oh, you're back. Thank Christ.
Ви повернулись, слава Богу.
Good to go.
Все готово.
Drives like a jalopy.
Їде як повний мотлох.
Okay, let's get out of here.
Гаразд, ходімо звідси, завтра великий день.
Big day tomorrow.
Ну, він хотів сказати, що, типу, ця тачка не пристосована для умов міста. Вона чисто вже для траси. Для перегонів. Ось сьо. Наш коник.
So Sam walks out of the bathroom, and I'm praying he's got a piece on him, because I'm not sure the bartender's gonna hand over what he owes.
Що ж, Сем виходить з ванної кімнати, я молю, що в нього була пушка, тому що я не певний, що бармен віддасть те, що він винен, його сини повільно наближаються.
And his two sons, they're inching closer.
Я чую, що вони ж стукають кулаками, обидва під 2 метри, на зріст і сильні, як цегельні плуги.
I can hear them cracking their knuckles. They're both 7 feet tall, built like brick shithouses.
What were you carrying?
My dick.
А яка була у вас зброя?
<laughs> That's right.
Просто член.
This crazy bastard, he waltzes out of the bathroom, just starts pissing all over the joint.
Точно так, цей шнур вийшов з туалету і почав просто сяти на всі боки.
Really? What, he didn't call the cops?
Серйозно? Що, і він не викликав поліцію?
Nah, sometimes you just gotta make them think you're crazy.
Та ні, іноді вони просто повинні думати, що ти божевільний.
Dom, you got a moment?
Томе, є хвилинка?
Sure, Frank. We've got a bit of a situation.
Так, звісно, Френку, в нас є невелика проблемка.
Is the boss okay? Oh, yeah, it's nothing like that.
Все гаразд з босом? Так, це не така вже й проблема.
Mikey Dunn, our driver.
Наш водій Майкі Дан у лікарні.
Some of Morello's guys roughed him up pretty good last night.
Хлопці Морелло добряче побили його минулої ночі, в нього зламана рука і щелепа.
Broke his arm, broke his jaw. Sent him to the hospital.
Jesus.
Yeah, tough luck for Mikey.
Бляха. Так, не пощастило нашому Майкі, в будь-якому випадку ти заміниш його.
Anyway, you're going to race for him.
Wait, what?
Що, Френку?
Tom, there's a half hour before the starting gun goes off, so this is not a discussion.
Том, за півгодини пролунає стартовий сигнал, тут немає місця для дискусій. Дон хоче перемогти, і, що важливіше, він хоче, щоб Морелло програв.
The Don wants to win, but more importantly, he wants Morello to lose.
Ніхто з нас не впорається за кермом краще за тебе.
And you are our best wingman. Otherwise, I'd be talking to someone else.
Інакше я б розмовляв з цією людиною.
Yeah. Okay, Frank.
Окей, Френку, гаразд.
Ralphie has the car gassed and ready.
Чудово, Ральфі вже заправив, підготував машину, швидше на трасу.
Get to the track right away.
Йой, оце так поворот. Мужики в шоці стоять. Ну окей. Це наш шанс показати себе. З Європи до нас приїхав улюблений фаворит Мартін Ліхтенберг, вирішив взяти перерву з міжнародних змагань, щоб позмагатись тут. У нас є новини з лінії старту. Фаворит Лос Хевен, Майкі Дан не зможе змагатись, його замінить Томі Енджело. Я впевнений, що ви всі хочете приєднатись до мене і побажати йому здоров'я. Так, побажайте мені удачі. І ось вони стоять на старті, готові їхати. Давайте. Ракеточка моя не підведе. Ліхтенберг біді, щось не так з його каретою. Ліхтенберг відбуває, фаворит вилетів. Хто порається з знаменитим першим поворотом? Холера. Ого, поворот занадто крутий. Так, треба бути обережнішим. Не треба допускати помилок. Знаєте, коротше, я не грав ні класичну мафію, ні Definitive Edition, але я прям пам'ятаю, що оця от гонка в класичній мафії була супер складною. Яка в нас сьогодні була гонка, дуже сподобалось. Тут насталось неприємне зіткнення, виглядає не дуже добре, дуже погано. Я вже друге місце, я вже друге місце. Давайте. Осьо, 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 лідер. Сучий син, Томі Анджело виходить на перше місце. Все, тримаємо перше місце. Не помиляємося, не поспішаємо нікуди. Не поспішаємо. <gasps> Що це таке? Як мені після такого взагалі вижити?
Amateur!
Дилетант, бляха-муха. Був на першому, став на останньому. Зашибісь. Коротше, я пам'ятаю, що в класичній мафії саме через цю гонку багато людей дропали взагалі гру.
You kidding me?
Але нібито в ремайстері, в ремейку точніше, вони пофіксили проблему і тепер ця гонка не така складна.
Та все буде добре. Все буде чудово, не переживайте, я виграю. Я виграю, я зможу. Я профі-водій.
You're kidding me!
Оп, чудово. Чудово. Тут на цьому поворотику головне не помилятися. І все буде класно. Газюльку, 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 газюльку піддаємо, газюльку. Вже восьме місце. Капець, от якби не той трамплінчик, я був би на першому. О, дивіться, я тебе трошки підштовхну. Ти ж не заперечуєш? Давай, 13-й. Щасливе число. Звісно, не 69.
Are these the final podium places, or is it someone else's time to shine?
Так буде виглядати подіум? Чи тут сяятиме хтось інший? Тут сяятиме Томі Анджело. Друге місце, друге місце. Ріднесенькі мої, все буде класно. Дивіться, він... Все. Він допустився такої ж помилки. А от халепа. От халепа. Біднесенький, що ж ти так необережно, га? Третій номер, Пішов в сраку. Дулю в сраку замість маку тобі.
The leading driver, Tommy Angelo.
Ніхто не наздожене, тому що я впевнений в собі на 100-500% зі 100. Дивіться, як же віртуозно, як же він відчуває. Відчуваєш, Томі, відчуваєш, відчувай.
Not long till it's all over, folks.
Зовсім скоро все закінчиться, третє коло пішло. Обережно. Пісочок. Ні-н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 і. Давай, Томі, не підведи. Ти зможеш це зробити. Бляха, паркан! Макела на першій позиції, недалеко від нього мчить решта. Нічого, нічого. Я в пориві цієї метушні, я їх обжену, все буде класно, не переживайте. Ага, ага. Не подобається? Не подобається, хлопчик? Горобчик.
Aggressive driving from Angelo.
Ага. Томі Енджело, перше місце зараз буде.
With the pack leaders, this race is
Водії, що лідирують, не грають у витонченість, але це ще не кінець гонки. Все, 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 все. Я бачу, що дуже потужний третій номер. Так, тут обережно, тут цей трамплінчик.
Гарно, погано, дуже погано, дуже погано, ні! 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 Тільки не це. Гаразд, зберися, Томі, зберися. Це ще не кінець. Це ще не кінець.
Near the front with no
Тримайся близько до передньої частини, Томі. Так, я Томі, я класний. Є, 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 є. А! Давай!
Angelo, all still in the mix.
Давай! Ні, давай, жени! Ну ж бо! Ну що, це у нас пішло третє коло, я вирішив не записувати вам повністю гонку, вирішив з третього кола, друга спроба. Набагато легше їдеться, якщо ти не розмовляєш, бляха-муха! Якщо ти не розмовляєш. Це трендець, я все заруїнив, вже був перше, вже шосте, сьоме. Сьоме місце. А був на першому. От, бляха, що значить відволікатись від керування. Втрачається концентрація просто блискавично. Кепські мої справи, ну нічого, я спробую їх наздогнати, я вже знову третє. Я спробую це зробити. Тим паче, мій улюблений колір — це червоний, червоний то любов.
Near the front with no sign of losing position.
Так, окей, ні, тільки не копиці сіна, та за що? Так, тут небезпечний, небезпечний. О, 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 туди його, ложка.
Can he hold on?
Енджело все ще лідирує, так, це я. Томас Анджело. Леорі Лейба. Леорі Лейба, давай. Леорі Лейба — це так звати мою автівку, я назвав тільки що. Тільки що сам придумав. Ну що? Невже, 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 невже це перемога? Ковтайте пил, тварюки! Уху! Є, сюди! От в мене точно такі самі емоції, як в Полі і Сема. Та ти шо? Це перемога. Що ж, це був супер кльовий experience.
Hey, Tommy!
Ей, Томі, ось і наш переможець.
There's our winner. Hey, Tommy. Just want to thank you for stepping in like you did.
Привіт, Томе, я хотів подякувати тобі за те, що ти робиш. Я вклав ці перегони піврічну орендну плату.
I had 6 months' rent riding on that race. I'd be homeless now if not for you.
Якби не ти, я вже був би безхатьком.
I just did what the Don asked, Lucas.
Я зробив те, що хотів Дон Лукаса.
Well, you gotta let me find a way to repay you.
Ти повинен мені якось віддячити, зазирни до мого гаража, коли буде вільна хвилинка.
Stop by my garage when you get a chance.
Можливо, в мене є дещо для тебе, що принесе тобі непоганий прибуток.
I might have a line on something that'll turn a buck for you.
Sure. Thanks.
Навпаки, це ти мені повинен віддячити. Дякую.
I knew you wouldn't let us down, Tom.
Я знав, що ти нас не підведеш, Томі.
You made us all a lot of money today.
Сьогодні ти зробив для нас купу грошей, а Морелло ще кілька тижнів буде шукати однострочники на
And Morello's gonna be picking up pennies off the sidewalk for weeks.
And what about the European?
тротуарах. А як щодо європейця?
He's probably wearing cement boots by now, the poor bastard.
Та він, напевно, вже мертвий негідник.
Here. You've earned every dollar of this.
Так і є, ти заслуговуєш на все до останнього долара.
Take your girl out somewhere nice.
Відведи дівчину в якесь гарне місце.
Thanks, boss.
Drink up, boys.
Дякую, босе.
You got a girl, right? I don't want you blowing all that on booze and whores.
В тебе ж є дівчина, так? Я б не хотів, щоб ти витрачався на випивку.
Something, huh? Cheers.
Nah, but maybe I'll buy my mom a new coat.
Ні, але я можу купити тепер мамі нове пальтішко.
Good boy. Go get yourself a drink.
Молодець, іди візьми щось випити.
Congratulations, big hero.
Вітаємо, герою.
Nah, I just got lucky, so.
Мені пощастило, от і все.
Well, I had my money on the other guys, so drinks are on you.
Що ж, я поставила на іншого хлопця, а тепер ти ставиш на напої. О, диви, диви, вже підчепив якусь кралечку. Ну, вона файненька така.
There. Now you're ready for the pictures.
Ось тепер вони можуть тебе сфотографувати.
Thanks.
And hey, when you're done celebrating, you might want to go find your buddy Paulie.
Дякую. Знаєш, коли закінчиш святкувати, чому б тобі не знайти свого приятеля Полі?
He's so drunk, he's gonna get hit by a parked car.
Він такий п'яний, що, здається, його ось ось переїде.
Yeah, okay.
Якийсь мотлох. Гаразд, я привезу його додому в цілісності і в найкращому стані.
I'm getting home safe.
Ну що ж, дивіться, я познайомився, мабуть, своєю дружиною майбутньою. Що це в нас? Це вже в нас якісь додаткові квести чи що? Ну, в будь-якому разі, ми це побачимо в наступній серії. Друга серія буде коротша, ніж перша. Перша серія була таким вступом супердовгою. Наступні серії вже будуть коротші, включаючи разом з цією. Чесно, ця гонка, це було дуже круто. Аж захотілося пограти якийсь симулятор гоночок, хоча це взагалі не мій жанр. Я відчув неймовірне задоволення. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо чекаєте наступних серій по мафії, та й, в принципі, наступних відосиків на каналі. Напишіть ваші враження від гри, від самого проходження. Мені буде приємно і цікаво почитати ваші коментарі. Також підтримуйте Збройні Сили України і можете підтримати мене, звісно, копійчинкою. Якщо ви не бідний студент, а якийсь заможний пан чи паняночка. Підписатись на Донателло, стати спонсором каналу і дозволити мені далі займатися тим, що мені подобається. Більше часу витрачати саме на створення відео. А з вами був Леорік. Побачимось в наступних серіях. Бережіть себе та бувайте!